Подальша підтримка України Сполученими Штатами, підготовка євроінтеграційних законопроєктів та ліквідація МСЕК. Цими питаннями цього тижня переймалися народні депутати. Докладніше про роботу парламенту далі.
Коли настане золота ера в Америці, а мир в Україні? Ключові заяви 47-го президента США Дональда Трампа. Як задіяти потенціал українського жіноцтва у відбудові України? У Києві відбувся Восьмий жіночий конгрес. Наскільки швидко Україна виконує домашні завдання на шляху до євроінтеграції? У Верховній Раді обговорили звіт Єврокомісії. Що буде замість МСЕК та чи вдасться впровадити антикорупційні запобіжники? У Верховну Раду надійшов законопроєкт про ліквідацію медкомісії. Цього тижня американці обрали президента та оновили склад Конгресу. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа з вражаючою перемогою та провів телефонну розмову. Глава української держави зазначив, що разом із Трампом домовилися підтримувати тісний діалог та розвивати співпрацю між країнами. Сильне та непохитне лідерство США життєво важливе для світу та для справедливого миру, додав Зеленський. Він нагадав про зустріч із Трампом у вересні, під час якої обговорювали питання стратегічного партнерства, план перемоги та можливі шляхи припинення російської агресії. Президент України наголосив на важливості двопартійної підтримки з боку американського конгресу і порівняв Дональда Трампа з Рональдом Рейганом.
Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють.
Тим часом Дональд Трамп під час промови перед прихильниками у місті Палм-Біч, штат Флорида, пообіцяв, що під час його каденції не буде нових війн. І наголосив на прагненні забезпечити мир і стабільність, зазначивши, що його політика миру через силу спрямована на захист інтересів США без залучення до нових конфліктів.
Ми вилікуємо Америку, ми все виправимо. Це політична перемога, яку наша країна ніколи не бачила раніше. Я буду боротися за вас та ваше майбутнє щодня. Це буде золотою ерою Америки.
Офіційне оголошення переможця президентських перегонів відбудеться у грудні, а інавгурація запланована на 20 січня 2025 року. В Україні з нетерпінням очікували на ім'я нового очільника Білого дому, адже від цього залежатиме подальша підтримка Сполученими Штатами нашої держави. Народні депутати України перебували у США як міжнародні спостерігачі.
Щиро вітаю американський народ із торжеством демократії, а Дональда Трампа з перемогою на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Україна високо цінує українсько-американське стратегічне партнерство, а також надійне лідерство США у боротьбі за демократію, справедливість і свободу. Розраховуємо на потужну двопартійну і двопалатну підтримку й надалі.
Червоні сьогодні святкують перемогу. Ми, в свою чергу, Українці, сподіваємось на те, що разом з новообраним президентом, з політичною силою республіканців ми продовжимо нашу співпрацю і спільний шлях до перемоги, до відновлення справедливості.
І обраний президент Трамп, і Республіканська партія Сполучених Штатів пішла до влади під гаслами економічного прагматизму і економічного відродження. Це, власне, дає нам, українцям, можливість сформулювати так свою позицію і так працювати з американськими союзниками, щоб забезпечити наші українські інтереси.
Дуже хочеться, щоб до січня місяця, коли Трамп пройде інаугурацію, дійсно ми знали, хто буде в його команді, який його план, яке його бачення, і щоб, звичайно, інтереси України були на високому рівні в тій адженді.
Хотілося б, щоб його роль була не меншою за роль великого республіканця Рональда Рейгана, який доклався до руйнації імперії зла Радянського Союзу, руйнування Берлінської стіни в рамках холодної війни.
Нам потрібно максимально об'єднавчими зусиллями донести правильну позицію або сформувати, іншими словами, правильну позицію безпосередньо в республіканській партії, в оточенні Трампа і в кабінеті президента Трампа. Це максимально допоможе Україні, і ми зможемо определенно дивитися на наступні 4 роки.
Я б не маркувала наступну стратегію політику Трампа як все пропало або навпаки це наша перемога, а просто мала холодну голову, раціональний погляд на речі і дуже адаптивну стратегію і тактику, яку ми маємо використовувати, в залежності від того, як будуть розвиватися події.
Кожен п'ятий доброволець на фронті – це жінка, а загальна чисельність українок у Збройних силах – 68 тисяч. Такі дані озвучила перша леді Олена Зеленська під час 8-го українського жіночого конгресу в Києві. Захід відбувся під гаслом «Жіночий потенціал, нові ролі, нова якість» і спрямований на підтримку та розвиток жіночого потенціалу як важливого чинника у процесі відбудови та модернізації країни. Захід об'єднав лідерок різних галузей, урядовців, військовослужбовець, представниць громадських організацій, бізнесу, а також міжнародних експертів. Серед ключових питань, які обговорювали учасниці конгресу – європейська інтеграція, демографічні виклики, наслідки війни та процес відбудови України.
Майже 20% усіх добровольців – це жінки, це п'ята частина. Я хочу окремо наголосити на цій цифрі та подякувати нашим сміливим жінкам. Жіночий потенціал, про який ми говоримо, зростає і проявляється щодня, всупереч війні і нападникові.
Так, ми хочемо приймати рішення, і так, ми хочемо бути видимими. І це про справедливість.
Сьогодні з нами в залі багато дівчат військових. Тут лідерки громад, тих найскладніших, які під обстрілами і в яких руйнування, і які щодень, на жаль, бачать смерть. Саме вони мають право брати участь у відновленні країни, та саме вони мають ухвалювати рішення.
Україна має сильну сторону – це люди, громадяни. І українські жінки – це надзвичайно важливий компонент цієї сильної сторони і майбутнього України.
Значний прогрес України на шляху до євроінтеграції, зокрема у сферах верховенства права, прав людини та боротьби з корупцією, відзначила у своєму звіті Європейська комісія. І саме про це говорили на позачерговому засіданні Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Захід відбувся в Києві і був присвячений обговоренню Єврозвіту щодо прогресу України у рамках пакета розширення 2024 року. Участь у засіданні взяли парламентарі, урядовці, посол ЄС в Україні Катерина Матернова та представники громадських організацій. За словами учасників, наша держава продемонструвала відданість фундаментальним реформам та виконала більшість критеріїв у більшості розділів переговорного процесу. На засіданні обговорили ключові питання, зокрема підготовку євроінтеграційних законопроєктів, які потрібно ухвалити найближчим часом.
Дуже непогані перспективи по виконанню гарячих обіцянок, які потім і вже увійдуть, такі як реформа оплати праці, наприклад, 8-3 двійки, які потім увійдуть вже в дорожню карту як база для наступних кроків.
Ці питання стосуються як свободи слова, так і прав опозиції, так і балансу влад, так і повернення до децентралізації і багатьох інших секторальних питань, які стосуються вже економічного блоку. Ну і йдеться про антикорупцію, йдеться про необхідність посилення дієвості і незалежності судової системи України.
Україна, незважаючи на всі ті обмеження, які накладає правовий режим воєнного стану, показала досить суттєвий прогрес на шляху виконання своїх зобов'язань.
Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт про ліквідацію МСЕК. Згідно з документом, медико-соціальну експертизу перейменують в оцінювання повсякденного функціонування особи. Тож з початком наступного року замість МСЕК працюватимуть команди лікарів-практиків. Вони обстежуватимуть пацієнтів у багатопрофільних медичних закладах, які оснащені всім необхідним для проведення медекспертиз та мають у штаті достатню кількість профільних фахівців. Людині більше не доведеться сидіти в чергах чи ходити по кабінетах. За потреби команда лікарів зможе провести оцінку стану пацієнта не лише у медзакладі, а й дистанційно чи з виїздом до нього додому. Нова система буде повністю цифровізованою. Наприклад, лікарі до моменту оцінювання не знатимуть імені пацієнта, як і пацієнт медика. Це виключить можливість попередніх корупційних домовленостей, переконані у МОЗ. Лікар в електронному вигляді зможе скерувати справу для оцінювання. Його результати автоматично потраплятимуть до єдиної інформаційної системи, яка й визначатиме подальші кроки з реабілітації, працездатності та, в разі потреби, призначення державних виплат.
Передбачено й механізми оскарження рішень лікарських команд. Наразі функції центральної МСЕК виконує Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності.
Тепер всі люди, які будуть залучені до роботи отаких мультидисциплінарних комісій, включаючи керівника лікарні, де така комісія буде проходити, вони мають раз на рік, так як і депутати, як міністри, як президент України, заповнювати електронну декларацію.
Люди, які мають групу інвалідності, вони і надалі будуть підтримуватися державою. І це важливо. Сама реформа торкатиметься тільки удосконалення і мінімізація корупційних чинників.
Щодо наших військовослужбовців, які отримали поранення, контузії, каліцтво, захворювання або ампутацію верхніх чи нижніх кінцівок, то група інвалідності буде встановлюватись безстроково. Даним законопроектом також пропонується встановити правила формування індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю.